Вітаю, Вільно Шановне, в продажу з'являється Renault Grand Scenic 2008 року випуску з 1,5 дизельним двигуном на механічній 6 коробці перемикання передач. В такому сірому кольорі досить непогано виглядає. На легкосплавних дисках Рено, на зимовій гумі. Треба вже на літній міняти з безключовим доступом. кузов автомобіля в цілому на свої руки нормально виглядає, є незначне. Пошкодження по задньому бампері, типу зліз лак трохи. В правій стороні, в принципі, в цілому все гаразд. Також присутній задній патронок. Ліва сторона бампера заднього теж трохи позлазив лак. Автомобіль технічно в нормальному стані. Не працює електроручне гальмо. Ось тут невеличка є корозія по лівій арочці. Але що хотіти, роки беруть своє. Тобто гнилі там ще ніякої немає такої, але вже десь на арках від сколію починає проявлятися моменти. На передньому бампері теж невеличка ось тут є потерти. Капот в нормі. фари, ліхтарі теж в нормі, передній партронік теж присутній. Вітрове скло, до речі, оригінальне. Не мінялося. тільки не була в ДТП. По салону. По дверній карті все гаразд. На водійському сидінні є ось тут болячка їхня, але салон в цілому досить пристойний ще зберігся, як на свої руки. Він є шкіряний, шкіра тут ще є добра, круїз контроль теж ми бачимо, є. В комплектації виходить також датчик світла, датчик дощу, запуск автомобіля з кнопки, шестиступенева ступенева механіка, як я вже казав, клімат-контроль, пактроніки зад порід дзеркало з автозатемненням, електричне гальмо підігрів передніх сидінь. По задньому ряду сидінь, В принципі, пошкоджень немає, гарно виглядає. Шторка тут теж є, вона присутня поличка теж є, але так вона має фіксуватися. Щось вона тут не дуже можливо працює. Так, стеля чиста, пошкоджень по задньому ряду немає. В машина доволі містке багажне відділення. Машинка точно блізить, не складаючи заднього ряду сидінь. Якщо скласти задній ряд сидінь, то влізать холодильник. Полички немає, вона відсутня десь когось кого сіздить в гаражі. Але була б її теж, напевно, зняли. Збагуни, доволі. Економічні і досить надійні в тих рено, часто люди шукають собі такі машини, тому що вони недорогі, добре користуються популярністю, добре служать. Кудувати в них теж не вибагливо не тих машин. В цілому вони зарекомендували себе протягом багатьох років вже. От. Тому хто собі шукає такий автомобіль. Будь ласка, у нас є. Місто Львів, вулиця Пасічна, 127, на майданчику. Хапає авто. Придбати автівку можна. За повну вартість або лізинг. Лізинг з авансовим платежем від 15% та від року до п'яти. А за повну вартість прийшли, купили переоформули. Та й все. Ми чекаємо на вас на огляді. Залітайте, заїжджайте, оглядайте, дивіться та копуйте. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.